Дітки, з вами поговоримо про українські страви. Хто знає українські страви якісь, піднімайте ручку, Алічка.
Я борщ.
Борщ, які ще знаєте? Женюля?
А, манна каша.
Ну, не тільки манна, різні каші. Смачненькі такі, з різними різними начинками. Що це? Ва!
Вареники.
Звичайно, вареники. З чим бувають вареники?
З капустою. З картоплею.
З картоплею, з м'ясом, ще з чим?
З м'ясом. Сахаром. З вишнею.
З вишнею.
І шах.
Різноманітні бувають. Але сьогодні ми насправді будемо з вами говорити про головну страву нашу українську.
З яблучком.
Як вона називається?
Борщ.
Борщ, звичайно. Чи знаєте ви, діти, чому українці так люблять борщ? Чому, не знаєте?
Тому що, потому що смачний і з по-різному
Так. Туди кладуть.
овочі.
Овочі, вірно.
Овочі.
Так, сьогодні в гості до нас хтось завітав. Зараз ми його зустрінемо. Тож, отакий веселий каченятко Василько. Каже, привіт, діти!
О. Привіт.
Привіт! Як ваші справи?
Здорово.
Добре? О, дивіться, що я вам приніс. Що це знаєте?
Морква.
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 Точно! Зараз я з неї зварю борщ. Добре? Як ви думаєте, у мене вийде?
Да. Да.
Да? А, а в борщ діти що кладуть? Тільки моркву?
Ні.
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 Зараз ми все тобі, Василько, розкажемо. Давайте тільки по черзі. Домовились?
Картопля. Морква.
Хто далі?
Сережа. Цибулинка.
Буряк.
Бурячок.
І
І капустинка. Квасоля.
щось
Ось.
у горщик.
Увоз.
Ми смачний смак.
Ми готуємо.
Борщик. Ти зрозумів, що треба борщик покласти? Каже, так, зрозумів, але ж у мене нічого немає. А це нічого, Василько. Ми все приготували. Сідай ось тут з цим хлопчиком, він тебе потримає. Давай свою морквинку, вона нам знадобиться. І щось ми тут приготували.
Спершу на базарі, синку, знайдемо буряк, морквинку, ще капусточку маленьку, помідорів повну жменьку, бурячок і цибулинку, і велику картоплинку. Все гарнесенько помили, дрібно-дрібно покришили, склали у великий горщик. Смачний зварили. Не чую.
Борщ.
Борщик, бачите? Ось такий смачний борщик ми зварили. Бачите, все у нас тут у кастрюлі. Що тут є?
Острый перец.
Гострий перець, це хто любить. Обов'язково кладемо що? Що це? Хто знає?
Из петух.
Петрушка, вірно.
Молодец.
А,
Я люблю петушку. Я тоже.
а це що?
Перец. Я люблю перец.
Який перець?
Сладкий.
Солодкий. Ну і королева, звичайно, овочей, кругла, хрустка. Що це?
Цибуля.
Цибулинка гірка, а хрустка й велика.
Морковка. Капуста.
Вірно, капустинка. Добре, дітки, зараз ми з вами будемо, можна з лавашиком, із сметанкою, з часничком, із сальцем.
И лавашем. Ой.
Борщик можна їсти з чим полюбляєте. Сьогодні ми з вами будемо варити борщик, але на папері ми його з вами намалюємо та будемо нашого Василька пригощати. Пахне борщик на всю хату, і від того аромату дітлахи зі всього двору позбігалися до столу.